Вітаю, друзі! шосте грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні свято, День Святого Миколая, День Збройних сил України. І росіяни підло вдарили по Запоріжжю і по Кривому Рогу, і є, на жаль, загиблі. Інформація детальна в мене є в Telegram-канал, так само, як і в інших соціальних мережах. Не хочу тут повторюватися, загиблих справді багато і постраждали навіть діти. Втім, є новини, які вартують вашої уваги й інші, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. І дуже вас прошу проявити активність під відео, тому що останні кілька днів суттєво знизились покази відео, тобто YouTube не пропонує наші з вами огляди. Для цього просто, як ви знаєте, можна зробити маніпуляції, підписатися, відписатися, залишити коментарі, поширити відео своїм друзям, знайомим. Ну, більше активності, дуже багато хейтерів, просто неймовірна кількість. Це, звісно, вказує на те, що канал і цікавий, але разом з тим це і шкодить йому. Тому з вашою підтримкою, друзі, за що я вам, як завжди, говорю велике спасибі. Отже, до головних подій і з чого варто розпочати сьогоднішній огляд, як на мене, це із заяви речника ем зе ес Китайської Народної Республіки Лінь Цзяня, який говорить про те, що Китай категорично виступає за переговори. Вони і раніше говорили про мирне врегулювання кризи в Україні, так вони це називають, але теперішня їхня заява просто, ну, контрастує з попередніми. Я поясню чому. Слухайте уважно. Міжнародна спільнота має допомогти створити умови для поновлення переговорів України та Росії. Тобто вони закликають міжнародну спільноту допомогти, щоб Росія всілася за стіл переговорів. Пряма мова речника ем зе ес Китаю звучить наступним чином. На наше переконання, єдиним можливим шляхом врегулювання кризи, так у Китаї називають війну Росії проти України, ще раз вам наголошую, є діалог та переговори. Тому міжнародна спільнота має допомогти створити умови для поновлення прямих переговорів між двома сторонами конфлікту. Але загалом, ну, друзі, ви ж розумієте, що Китай може дуже легко змусити Росію розпочати переговори, якщо він припинить допомагати Росії воювати проти нас. Не постачатиме товари подвійного призначення, не торгуватиме з нею в таких великих масштабах, як то він робить донині. Ну і загалом, на думку речника ем зе ес Китаю, от має міжнародна спільнота докластися до цього, але Китай за собою ніяких гріхів не бачить. Втім, це не нове. Така заява Китаю дуже схожа з попередніми заявами і Сі Цзіньпіна, і Ван Ї, і іншими чиновниками, але дуже примітно, що вона прозвучала нині, через кілька днів після візиту до Пекіну очільниці закордонного відомства Анналени Бербок. Я думаю, що певні сигнали з Європи Китаю були послані.
Це поки що ні про що не говорить, але просто така цікава деталь, на яку звертаю, друзі, вашу увагу. Ну тепер до іншої події. Путін сьогодні відвідав Мінськ. Він приїхав туди на засідання Вищої Держради Союзної держави, яку, як ви знаєте, Лукашенко підписував ще з Єльциним, ну, початок її створення, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Тоді Лукашенко дуже прагнув обійняти головну посаду генсека такої об'єднаної держави, стати, в принципі, президентом такої держави. Втім, Єльцин зробив вибір на користь Путіна. Після того Лукашенко впродовж уже, рахуйте, двадцяти шести років просто петляє, відходить від будь-яких зобов'язань підписати заключний акт капітуляції Білорусі з Росією, і він прагне залишатися президентом Білорусі, так, повністю залежний від Росії, але його прагнення залишатися при владі, влада за влад, ради влади, ну це, як на мене, абсолютно очевидно. Ну і сьогодні Лукашенко під час зустрічі з Путіним у Мінську звернувся до нього з проханням розмістити на території Білорусі так звану систему «Орешник», широко розрекламовану. Путін сказав, так, не питання, ми можемо це зробити у другій половині двадцять п'ятого року, в чому я особисто дуже сумніваюся, тому що я маю сумнів, особисто я, що ядерна зброя, наприклад, російська, розміщена на території Білорусі. Мені видається, що її там немає. Але кожного разу, та навіть і сьогодні в риториці Путіна це було, і в Лукашенка в риториці, що якщо Захід буде погрожувати Росії і Білорусі, то вони використають ядерну зброю, яка нібито є на території Білорусі. Ну а тепер ще й орешники. Це потрібно, як каже Лукашенко, для того, щоб стримувати західну агресію. Але, ну, я, чесно кажучи, поки що агресії з боку Заходу до Білорусі чи до Росії не бачу. А от навпаки, це всім очевидно. Так, заяви не нові, ще раз наголошу, вони так само, як і китайські, перегукуються з попередніми. Це означає сталість і тяглість політики Росії і Білорусі, яка, до речі, була підтверджена в інтерв'ю Лавровим Такеру Карлсону. Я в попередньому огляді робив детальний аналіз цього, ви можете переглянути ці відео у мене на каналі. Не хочу тут повторюватися, знайдете їх, все там доступно і зрозуміло. А тепер до Сирії, друзі, як на мене, сьогодні шикарні заяви були по Сирії. Ну, по-перше, Іран звинуватив Україну в тому, що ми продаємо зброю до Сирії для опозиціонерів. Ну, як вони кажуть, ополченців або бойовиків. Ну, так Росія говорить. Але це говорив Іран. Зокрема, помічник міністра закордонних справ Ірану та генеральний директор департаменту Євразії в Міністерстві закордонних справ Ірану Моджтаба Демірчилу звинуватив нас у порушенні міжнародних зобов'язань, пов'язаних із запобіганням тероризму та боротьбі з ним. Ну хто б говорив, відверто кажучи, але Іран такі заяви робить і мене це тішить.
Так от, цей чиновник заявив про те, що деякі українські посадовці нібито здійснюють незаконну торгівлю американською зброєю, яку США передавали для потреб української армії. Ну навіть якщо так, вибачте, я припущу таке, зроблю таке припущення. Якщо так сталося, і ми постачали зброю, продавали чи постачали зброю до Сирії для того, щоб вибивати звідти режим Башара Асада, також російські війська, то в принципі нічого. Але знову це моє припущення, друзі, доказів цьому немає. М З С України відреагувало на це, назвало ну, це повною дурницею. І цікавою в цьому контексті є заява президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, який нещодавно спілкувався з Путіним. Ну, як каже Кремль, за ініціативою Ердогана, але це брехня. Ініціатива була від Кремля. Впродовж кількох днів Путін просив переговори з Ердоганом, він не хотів розмовляти. І, звісно, вони говорили про Сирію, тому що падіння режиму Башара Асада у Сирії – це удар, в першу чергу, і по Ірану, згаданому мною, і, звісно, по Росії. Так от, Ердоган говорив, сьогодні зробив він заяву, що він пропонував свого часу сирійському колезі Башару Асаду допомогти у визначенні майбутнього Сирії, але той відмовився. Коментуючи нинішню ситуацію у Сирії, Ердоган заявив, що повстанці зайняли Ідліб, Алеппо і Хама та назвав їх маршем опозиції. Тобто їх дії назвав маршем опозиції. Тобто він не говорить, що це там терористи якісь чи ісламісти, чи ще хтось. І він говорить наступне. Ми сподіваємося, що цей марш у Сирії продовжиться без пригод і проблем, і що опозиціонери дійдуть аж до Дамаску. Своєю чергою, Абу Мухаммад Аль-Джолані, це лідер ісламістського групування Хаят Тахрір Аш-Шам, заявив, що основною метою їхньої військової операції фактично є повалення режиму Башара Асада, а також будівництво нової Сирії. Яка це Сирія буде? Поки що сказати складно, але ймовірніше за все вона буде підконтрольна Туреччині. І зважаючи на те, що Туреччина, попри всі її, скажу так, вади на чолі з Ердоганом, вона все ж таки є членом Північно-Атлантичного альянсу. І попри всі ці вади, сьогодні вдається НАТО тримати в полі зору дії Ердогана. Принаймні, Ердоган не воює на Кіпрі і не проявляє якоїсь великої войовничості, хоча росіяни почали поширювати сьогодні тезу про те, що Ердоган звинуватив Захід у тому, що вони терористи, бандити і таке інше. Ну, принаймні, те, що я дізнавався, то навіть в Ізраїлі таку заяву Ердогана не підтвердили. Швидше за все, це примітивна, типова російська пропаганда. Хоча скажу, друзі, ще раз наголошу на тому, що я не в захопленні від самого Ердогана. Ердоган – це диктатор класичний. Втім, поки що Туреччина намагається зберігатися в якомусь хоч плюс-мінус притомному форматі, ближчому до Заходу.
І також дуже хороша новина, як на мене, є із Румунії. Ви знаєте, що там у першому турі, завдячуючи соціальній мережі TikTok, в яку було вкинуто майже чотириста тисяч доларів, виграв вибори праворадикал Келін Джорджеску. Він прихильний до Росії, сказав, що припинить допомогу Україні і в тому числі ініціюватиме вихід Румунії із Північно-Атлантичного альянсу. Сьогодні Конституційний суд Румунії визнав недійсними результати першого туру президентських виборів, які відбулися першого грудня. І мовлять вони наступне. Виборчий процес з виборів президента Румунії буде відновлено в повному обсязі, тобто повністю заново будуть проводити там вибори. А уряд встановить нову дату виборів президента Румунії, а також нову календарну програму для проведення необхідних дій. Щось мені нагадує дві тисячі четвертий рік, коли були скасовані результати другого туру президентських виборів в Україні і був призначений так званий третій тур. Ну, насправді то було переголосування. Ну, тут така сама історія. Це означає, що все ж таки використовують наявні механізми західні країни для того, щоб не допускати до влади праворадикалів, які прихильні до Путіна. І ще одна теж хороша новина. Сьогодні вечір гарних новин, все-таки День Святого Миколая. На жаль, да, нагадаю, що у Кривому Розі та у Запоріжжі сталася щойно трагедія. І є хороша новина від Індії. Індія відхрестилася від проекту створення валюти БРІКС, дедоларизації так званої, і сказала, що вони не прихильні до такого сценарію. Ми не хочемо поставити під загрозу індійську торгівлю, оскільки залежність від однієї валюти часом може бути проблематичною через підвищення або зниження її курсу. Про це заявив голова Резервного банку Індії Шактіканта Дас. Нагадую, буквально два дні тому, орієнтовно, можливо, три, новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп в дуже різкій формі заявив про те, що якщо хтось в БРІКС ініціюватиме створення нової альтернативної долару валюті, то він оголосить санкції проти БРІКСу, які будуть виражатися в митах в сто відсотків для будь-яких товарів членів цього зібрання, які постачаються до Сполучених Штатів Америки. Ну і далі відповідні дії буде вчиняти проти країн БРІКСу, до яких входить Росія, Китай, Індія, Бразилія, Південна Африка і інші країни, Об'єднані Арабські Емірати. Ну, як бачите, Індія почула, сказала: ні-ні, ми не при справах, ми цим не будемо займатися. На Росії поки що мовчать. На Росії, як я вам говорив, сьогодні вже економічна ситуація вкрай неприваблива. І тут головне, щоб санкційна політика не зменшувала свою інтенсивність. Але, на жаль, Європейський Союз не зміг сьогодні ухвалити п'ятнадцятий санкційний пакет. Вони також дуже довго запрягають, але я думаю, я переконаний в цьому, що вони врешті-решт його ухвалять. Друзі, на цю хвилину, шостого грудня, на двадцяту нуль нуль всі повідомлення, які я вам хотів повідомити. Підписуйтеся на канал, обов'язково поширюйте відео друзям, тисніть на дзвіночок, ви не пропустите останні відео, які виходять тут. Дякую за те, що підтримуєте, проявляєте активність під відео, як то я вам сказав на початку цього ефіру. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!